Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про наші тарифи. Якщо ви хочете, щоб ваш канал отримав більше охоплення, отримав більше нової аудиторії і замовлення з YouTube, то ви попали по адресу. А зараз давайте перейдемо на наш сайт. Перейшовши на сайт, перше, що ми бачимо, це дійсно унікальну пропозицію, в якій ми за 14 днів, якщо не виводимо відео в топ, ми повертаємо кошти клієнтам. Далі висвітлили достатньо багато цікавої інформації на сайті про те, як ми працюємо. А також ви можете подивитися відео, де на пальцях ми розповіли, як ми працюємо і як ми даємо результат. Наступним кроком хочете розповісти конкретно про тарифи. А саме, у нас їх є 4. Перший з яких ви можете потестувати нашу послугу і зрозуміти, взагалі потрібна вона вам чи не потрібна. Другий пакет – це пакет «Старт». Пакет для тих, хто в принципі знає, що це таке, знає, як з цим працювати, потрібна допомога в тому, щоб бути на першому місці, бути вище конкурентів і отримати додаткові рекомендації по оптимізації відео, додаткові чек-листи і рекомендації по самому каналу. Наступний пакет Pro – це для людей, котрі дійсно знають, що їм потрібно. Але окрім цього, їм цікаво додатково взяти ключі на просування, додатково створити прев'ю, створити опис, щоб наші спеціалісти зробили це і правильно оптимізували під ваше відео. Також є унікальний пакет, пакет медіа. Це для великих компаній, які готові завантажити достатньо велику кількість відео на постійній основі і вже працюють з YouTube далеко не перший день. Цей пакет дійсно крутий і для вас він буде прям дуже актуальний. На нашому сайті також ви можете побачити декілька відгуків, їх дуже мало, але це показує про наш результат і про те, як ми працюємо. При необхідності, звернувшись до нашого менеджера, ми можемо надати більш обширну кількість кейсів, відгуків від наших клієнтів, від наших задоволених клієнтів. Також на сайті ми відповідаємо на певну кількість запитань, частих запитань, котрі нам задають наші клієнти. І ви можете отримати на них відповідь, не переходячи нікуди, а саме на сайті. Отже, рекомендую якнайшвидше скористатися нашою послугою та вже на протязі 14 днів бути вище ваших конкурентів, отримати більше охватів та нових глядачів. А якщо у вас залишились будь-які запитання, звертайтеся до нашої команди, ми з задоволенням відповімо на ваші запитання. Всім дякую за перегляд!